Вітаю вас, шановне панство, на своєму каналі північному. Але, як бачите, у нас все-таки геть погода не північна. Та й зима взагалі була, ну, так скажемо, екстремально теплою. Снігу майже не було, морозів, ну, були пару штук, пару штучок днів, але не критичні. І тому я на протязі всієї зими замовляла рослини. Зараз хочу показати свої новиночки і дещо про них розповісти. Спочатку я покажу вам зону свого парку, ну, як дехто називає город, хай буде город. Мабуть, тільки я і люди, люди, які е, мають гарну фантазію, можуть уявити, що тут буде колись парк. Так от, з цієї сторони, я вже показувала, з цієї сторони в мене є ряд гортензій посаджених. Тут м, гортензія Лівана, потім там багато невідомих є, е, тому що брала черенки і купувались вони, ну, в основному без, без назв. Але тут є ще досить непогані сорти. Наприклад, Magical Candle ось тут є. Потім є ще, я вже навіть не пам'ятаю, які. Треба дивитися, які є. А, є варієгатна, це гортензії волотисті, є Шикоку Флаш, є Vanilla Fraise, є, що це ще? Sweet Summer Magical, Limelight. Ну, є доволі такі непогані сорти. Це по цю сторону у мене. Потім іде ряд лілейників. Ну, це так, знаєте, на пальцях я зараз показую, але суть в чому? З цієї сторони я теж маю намір посадити ряд лілейників. І ось цілий, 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 цілий ряд до водойми теж волотистих гортензій. Ну, цей рік я перевищила всей ліміт, який тільки може бути з фінансами. І така затія моя, ну, фінанси потратились в основному на піонію, як ви знаєте, що це досить дорога культура. Тому затрачати великі кошти на Гортензію в мене вже, ну, не було такі, такої можливості. І тому я <clears throat> замовляла дешеві. Так, можна, можливо було замовити там пару штук дорогих, але які будуть уже квітувати цей рік. Але знову ж таки, я хотіла закінчити ряда, а в цей ряд мені потрібно, ну, як мінімум, це сім, ну, дев'ять кущів гортензій. Тому я <laughs> виходила з того, що в мене було. З фінансів я маю на увазі, і замовляла гортензії, яких я хотіла сорти, але разом з тим дешеві, так скажемо, дешеві. Я не новачок у гортензіях. Гортензії я вирощую десь більше шістнадцяти років. У мене є і широколисні, і деревовидні, і волотисті, є й дуболисна, є черешкові, тобто плетючі. Я ж кажу, що у гортензіях я не новичок. Що-що, а з цими дамами я поводитись вмію. І виростити гортензію волотисту з черенка для мене немає ніякої проблеми, тому що більшість гортензій все-таки були вирощені із черенка. Квітували деякі на перший рік, навіть було таке, що черенкувала у... Я черенкую зеленими черенками, це десь на початку червня. Тобто я черенкувала в червні і вже до осені деякі навіть зацвітали, хоча були досить маленькими, але цвіли. На другий рік вони зацвітають сто процентів, ну і вже на третій про це мова не йде. Саме основне – це кислий ґрунт, полив і правильна обрізка. Це що потрібно волотистим гортензіям. Так от до чого я? Я хочу вам показати різницю в тих горт... в купленому матеріалі, який був, і ціни, щоб, можливо, для когось це стане, ну, скажімо, потрібною інформацією, хто ще тільки планує, і так як я не маю великих коштів, а хочу сказати, що вітер у нас все-таки північний. Показую. Це гортензія Лівана. Я не знаю, чи буде вам видно. Ось така гортензія Лівана. Я за неї дала, я її посадила в січні, садила, я за неї дала сімдесят гривень. сімдесят гривень. Зараз у цієї жіночки вже такі гортензії. Боже, який вітер. вісімдесят п'ять дев'яносто. Бачите, яка вона мініатюрна. Потім я купувала чудові гортензії, не можу сказати, за сто гривень. Показую. Це Polar Bear, тобто полярний ведмідь, Вімс Ред і, здається, Фантом. Зараз подивлюсь.
Так, фантом. Всі це, це в основному високорослі гортензії, в основному і Polar Bear, і фантом — це високі. Лівана, хочу сказати, вона виростає до трьох метрів. Це теж гігантська рослина. Я б, ось ці гортензії коштують сто гривень. До них взагалі претензій жодних. Це дуже гарний посадковий матеріал, гарне коріння, гарний посадковий матеріал. Дуже навіть гарний. І я б за ці сто гривень замовила б всі гортензії, які потрібно. Але там невеликий вибір. Вони були вищі, їх, я буду їх ще обрізати. Це мало обрізана. Хоча я думаю, що я спочатку зніму черенки, а потім вже сформую кущика. Можливо, так і буде. Вона була вища, набагато вища ця гортензія, але ну, така <laughs> кумедія сталася. Вони, ці гортензії, стояли на дворі у жіночки і були в снігу. Вона їх занесла в приміщення, щоб вони відігрілися і розстав сніг. Так, сніг розстав до такої, ну так розстав сніг, що вона просто з їх квакала. Просто ця гортензія квакала, було страшно. Я не знала навіть, ну, чесно, я була в такому якомусь навіть трохи шок, шоці. Вона прийшла, саме були морози у нас чотирнадцять, і виставити на двір в такому вигляді я її не могла. Тому що, ну, самі розумієте, вона зразу замерзла б, розтанула, замерзла б, і не факт, що з неї щось було б добре. Тому я поставила в кухні її, їх на підвіконня, щоб вони хоч трошечки просохли, коренева, щоб просохла. <laughs> Але в нас є кошенята, і один дуже наглий котик. І він любить сидіти на, на підвіконні в кухні. Ну і мені чоловік каже, щось там наш Дем'ян не, не, нерівно дише до <laughs> твоїх гортензій. Ну, я думаю, що може кіт зробити гортензіям? Ну, самі розумієте, нічого. Але коли я через пару днів взяла ці гортензії, щоб уже винести у холодне приміщення, то виявилося, що він їх просто поз'їдав. Ось, як бачите, ось такі цурупалки, ось такі цурупалки він мені з'їв гортензії. Ну, видно, був дуже голодний, тому, тому ось так. Ну, цю гортензію, ось, наприклад, цю гортензію, її треба обрізати, навіть якщо я буду черенки брати, це я буду десь ось так обрізати її. Ну, це гортензії, я ж вам кажу, по сто гривень. Дуже гарні. Я, ну, рекомендую ось такі саме, не витрачаючи великі гроші. Я думаю, що всі вони будуть квітувати вже в цьому році. Але ж сорти не були такі, які я хотіла, тому я знайшла інший розплідник. Вірніше, не розплідник, а скоріше Магазин, фірма, яка перепродує саджанці з-за кордону. Ось вони. Ну, тут, як розумієте, це сто гривень. Ну, це вісімдесят, сімдесят тут взагалі. Мова не йде, це чересчур. Але ж разом з тим. А ось такі гортензії це шістдесят п'ять гривень. Що я можу про них сказати? Сорта, я скажу вам, які тут сорта. Сорта дійсно, ну, якщо вони будуть, звичайно, відповідати тим сортам, які вони заявляють. Це Геркулес, Skyfall, Silver Dollar. Тут потім Silver Dollar, Пінкі-Вінкі, Графіті і, мабуть, одна з, ну, таких жовтих, умовно, звичайно, Romantic Ice. Це умовно жовта е, гортензія волотиста. Ну, дійсно, вона такий, знаєте, лаймово-жовтий колір. Потім, як у всіх гортензіях, майже всіх гортензіях, змінюється на рожевий або червоний. Є гортензії, які інтенсивно е, фарбуються у червоний навіть колір. Наприклад, такі як Queen's Red. А є Пінкі-Вінкі теж гарно, гарно розфарбовується у різні кольори. А є ось Polar Bear, наприклад, він мало червоні, розовіє. Чи так само, так само Фантом. Фантом теж. Ну, він розовіє, але не, не, не так інтенсивно, якби, можливо, комусь хотілося, можливо, навпаки, хтось шукає гортензії, які не червоніють, а залишаються в такому. Це я шість штук замовляла. Є, як бачите, є ось Skyfall. Бачите, яка вона гарна. Звичайно, тут не обрізаний, я буду їх обрізати. Буду ще й гарно обрізати. Що можу сказати про цей? Тут тільки одна гортензія прийшла, ну геть уже не, як бачите, геть. Малесенька, малесенька. Але все рівно вона навіть більша за цю, що ось покажу. Бачите? Як вам показати? Це сама менша, і ось це, що мені прийшло. Це е, сіль, Silver Dollar, да, це Silver Dollar. Оце. І, як бачите, вже навіть є зелені верхушечки. Як вам показати зелені, зелені верхушечки? Ну, це. Всі вони будуть обрізатись. Я вам зараз приблизно покажу, як я буду їх обрізати. Десь, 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 отак.
Ну, десь отак приблизно я буду їх обрізати. <clears throat> Це так вони будуть в мене обрізані. Розплідник, тобто магазин досить непоганий, якість, ну, знаєте, так як на шістдесят п'ять гривень, я вам скажу. Ось така тут якість. Це, звичайно, на сто тут краще, ну, а ця на сімдесят, розумієте, що ця і ця, це не обрізана гортензія, різниця є. Тому що, що я можу сказати, розплідник, е, магазин непоганий, але прийшли вони всі перевернуті. Земля взагалі була вивернута тут, висипана. Я саджала ці гортензії всі наново. Прийшлося мені саджати всі їх наново. Ось такі, така розповідь, такі покупки мої. Але гортензіями я задоволена, я маю ті сорти, які хотіла. Ну, це, звичайно, якщо тут не буде пересорту. Будемо сподіватися. Ну, ось тут, де по сто гривень, я впевнена сто відсотків, що там нема пересорту. А ось тут по шістдесят п'ять, будемо дивитись. Там ще є доволі гарні сорти, але я поки що утримуюсь від покупки. Я хочу подивитися, що зацвіте із цими гортензіями. Тому що якщо це дійсно не пересорт, а гортензії такі, як я замовляю, то за шістдесят п'ять гривень можна замовляти сміло. Якщо не цей рік, то на той рік вони точно у вас вже будуть квітувати. Ну, хоча, хоча, можливо, якась зацвіте вже і цей рік. Ось такі покупочки, така моя розповідь про сад з гортензій, який має бути. Ну, має бути гарно. А як буде, побачимо. Життя покаже. Ось така в нас погода. Холодно, вітер почався. На цілий день дощ, цілу ніч дощ ішов, вітер великий був. Все просто квакає. Роботи дуже багато, і обрізка, і прибирання листя. У парку оце сотні киги, мабуть, ось листя всіх верб треба буде прибирати. Вчора почала, але ж знову таки погода вносить свої корективи. Отож, гарного всім дня, гарного всім е, раночку сьогоднішнього і дня, щоб він був тихим, мирним. Будьте всі живі, здорові, і все буде наша Україна.